На стіні біля Дніпро-арени новий мурал на честь загиблого військового та спортсмена Олексія Розенталя. З юності він був частиною футбольного фанатського руху «Авангард», а згодом одним із засновників і перших гравців регбійного клубу «Дніпро». Його позиція на полі – хукер-форвард, який завжди йшов на найжорсткіші зіткнення, боровся до останнього та не знав страху.
Олексій дуже багато посміхався, дуже багато сміявся, дуже була весела людина така. Я його як от згадую, то я його згадую тільки з посмішкою. От завжди він був з посмішкою. І водночас це була дуже смілива людина. От я таких людей, як він, небагато знаю. Він така людина була, що він дуже відповідально відносився до тренувань, дуже відповідально відносився до ігор. Він був на усіх іграх, де мог, якщо тільки, тільки травма могла його зупинити. Дуже був радий, коли я сьогодні шукав цей паспорт, знайти Олексія. Тут він є, є його фотографія. Він такий тут ще хлопчик молодий. Ось. <laughs> Ну, от дуже приємно мені було знайти цей паспорт.
Від початку Великої війни Олексій разом зі своїми друзями добровільно вступив до дев'яносто восьмого батальйону тероборони Дніпра, який згодом увійшов до складу третьої окремої штурмової бригади. Відтоді його фанатське прізвисько «Внук» стало бойовим позивним.
А хлопці зробили внук в строю, що він завжди в строю. А внук він того, що він дуже любив свого дідуся, мого тата. Це був найкращий чоловік, мабуть, на світі. Дочка це скаже, і просто батько в нього вмер давно, і дідусь для нього був дуже великий авторитет.
Він пройшов тяжкий шлях від піхотинця до оператора Б П Л А, нищив ворога на різних напрямках від Запоріжжя і Харківщини до пекла Бахмута та боїв за Авдіївку. Перше поранення Олексій отримав у двадцять третьому році, але згодом знову повернувся до хлопців на фронт.
Він вважав, що це, це його обов'язок. Він дуже... У нього навіть не було якихось других варіантів, що там кудись поїхати, чи кудись сховатися, чи ще що-небудь.
Загинув військовий у вересні цього року в боях на Харківщині. Йому було лише тридцять чотири роки.
Вони міняли позицію і Прилетів безпілотник, ну, не, не маленький, як вони говорили, а дуже великий, навіть його не пожаліли, вони були ще з одним товаришем, ну, того контузили, він залишився живий, а там, як вони написали, взривна волна, і він зразу загинув.
Востаннє попрощалися з героєм у місці, яке стало невід'ємною частиною його життя на стадіоні, серед побратимів, друзів і близьких.
Він дуже любив цей стадіон, і хлопці його з регбі, його друзі, все. І командир його сказав, ніколи ще на стадіоні не було так тихо, як прощалися.
Я побачила, який він був товариш, побратим. Я побачила, наскільки в нього було чисте і дуже-дуже велике серце. Тому що коли він кожен раз приїжджав сюди, він успівав з усіма поспілкуватися. Я горжусь, що в мене був такий брат. Я пам'ятаю його. І він запам'ятався світлим, добрим, чемним. Ніколи ніяких не було з ним проблем. І я дуже вдячна, що хлопці та всі його друзі його пам'ятають. Я дуже вдячна йому, що він вибрав нас, що він був з нами, що ми познали його. І це дуже така людина, яку після того, як ти втратив, розумієш, який він.
Тепер внук назавжди в строю. Ворог відібрав життя оборонця, проте пам'ять про відважного регбіста у серці кожного дніпрянина. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, DniproTV.